В Івано-Франківську після капітального ремонту відкрили для руху автотранспорту вулицю Набережну імені Стефаника. Правда, не всю. Частину робіт планують завершити до початку грудня. Останню ж частину дороги від Берегової до Галицької ремонтуватимуть уже весною. Деталі дивіться далі.
Рух автотранспорту набережною на ділянці від вулиці Берегової до Левицького нарешті здійснюється без перешкод. Проблемну дорогу не лише відкрили, але й освятили. Парох парафії Верховних апостолів Петра і Павла, отець Степан Гнитка пройшов оновленим шляхом з молитвою та окропив весь шлях свяченою водою.
В Святому Письмі є написано, що коли Господь не будує дому, то даремно будівничі стараються, даремно встають рано, працюють довго, їдять той хліб тяжкою працею зароблений. Якщо немає Божого благословення, то все Господь віддасть іншому. Я до того, що дякувати Господу Богові, що сьогодні ми освячуємо частину тієї дороги, яка вже є, по якій, як бачите, їдуть зараз машини, і водії раді, сміються, і я в тому числі, бо направду то є велика подія.
Тепер безпеку на набережній гарантує не лише священниче благословення, але й нові знаки, що позначають пішохідні переходи, а також ті, що обмежують швидкість транспорту до 30 км на годину. Адже дорога ще не введена в експлуатацію, її відкрили за тимчасовою схемою. І нанесли також розмітку, яка слугуватиме до весни. Коли ж температура підійметься вище плюс 15, залиють верхній гідроізоляційний шар стирання та нанесуть постійну розмітку. Однак і наразі водії не приховують свого захвату.
Дорога добра, все і освічено, так і має бути. По-чоловічськи, по-людськи.
По такій дорозі приємно поїхати. То їздили, то практично не їздили, а тут били машини, а зараз вже зовсім по-людськи щось більш-менш.
Чекали дуже довго на цю дорогу. Значить, вона ж розбита вже не один рік. І тому дякувати Богу, що і Шевченкові, що він все-таки взявся і дорогу ми маємо.
Останню ж частину дороги від Берегової до Галицької ремонтуватимуть вже весною. Ольга Гриців, Андрій Кімачук, новини телеканал РАІ.